Не приходжу зазвичай на, ну, я, в принципі, перший раз на вашій комісії став свідком запеклих дебатів щодо чи відхиляє, чи не відхиляє якась комісія якусь комісію. І, ну, вважаю, моя особиста думка, що якщо не впливає на права та обов'язки і на виконання вимог закону, відповідно, і на права, і на обов'язки громадян і бізнесу, оці всі регламентні нюанси, воно є нецікавим, і я вважаю, що, в принципі, ну, яка різниця, яка юридична значимість буде, який результат від того, комісія відхилить, не відхилить, прийме, не прийме і таке інше. Я тут з іншого питання. Минулий регламент минулого скликання Київради мною був оскаржений в першій інстанції, а саме стаття 30 регламенту щодо невідповідності 35-денного встановленого строку земельній комісії, невідповідності нормам земельного кодексу. І от переді мною відкрита апеляційна скарга Київської міської ради, яку Київська міська рада виграла, де написано, можу надати ці документи, що регламент Київради розповсюджується на будь-які питання, окрім земельних. І в самому регламенті чинному, ну це логічно, вищий нормативно-правовий акт, і в цьому чинному регламенті в другому абзаці написано, що якщо законом встановлений інший порядок розгляду, відповідно вчиняється по закону. У нас весь строк каденції земельні питання, які чомусь бюджетообразуючі, тим паче зараз, на кожному комісії ми чуємо наповнення бюджету, наповнення бюджету, гроші на ЗСУ. Але у нас кожна земельна сесія, так звана земельна сесія, мало того, що не відбувається вчасно, її невчасно скликають, і ніхто до міського голови не звертається, чому їх так рідко скликають. У нас по 123 частині 6 Земельного кодексу відведено 2 тижні. Я розумію, що відповідальності немає, але це не привід не виконувати закон, тим більше у мене є особиста практика і щодо накладення штрафу безпосередньо на міського голову, і щодо стягнень з Київської міської ради досить великих кількості грошей. А головне, а скільки це може продовжуватися? Чому ми не можемо так само звернутися з рекомендацією до міського голови, принаймні враховуючи принцип верховенства права, рівності усіх перед законом, здійснювати розгляд справи, розгляд земельних питань у порядку черговості? Чому у нас кожна земельна сесія – це свіженькі земельні питання, а інші лежать по 5 років? У нас тисячі питань в черзі, тисячі. Зараз активізувалась, доповідаю шановним депутатам, зараз дуже сильно активізувалась прокуратура. Разом з договором оренди землі, разом з ним в комплекті ми отримуємо, я як адвокат про це кажу, я є учасником багатьох цих процесів, я отримую позов прокуратури. Основні три предмети позову такі. Одна з них – стягнення безпідставно збережених коштів за 3 роки.
І от навіть коли клопотання 3 роки лежить на столах Київради і виконавчого його органу, за ці 3 роки стягуються ці безпідставно збережені кошти. Їх безпідставно зберіг не міський голова, не депутати, не державні службовці. Їх безпідставно зберегли люди, які не могли сплачувати без рішення, без договору оренди. 25% земель оформлених, в черзі тисячі питань. Я вважаю, що буде, і це напряму пов'язано з найменуванням цієї комісії протидії корупції. Це дуже великі корупційні ризики. Давайте, може, розберемося, звідки, які питання, як вони потрапляють взагалі в комісію, на президію, чому так відбувається, що питання, яким по 2 місяці, йдуть або невідкладність підписується. Я читаю невідкладність міського голови, зумовлена наповненням бюджету. 5 тисяч гривень на рік наповнення бюджету. А питання, де я адвокат, і я пишу до кожного голови фракції, по півроку, по року пишу. Міський голова невідкладність підписує, його чомусь не вносять на сесію. Вам не здається, от членам комісії, що це дуже підозріло в умовах воєнного стану, це якось попахує трохи корупцією чи як елементарно, несправедливістю? От я хотів би до вас сьогодні перший раз звернутися для того, щоб, можливо, ми теж невеличку якусь робочу групу з цього приводу створимо. Тому що це напряму пов'язано з обороноздатністю, з рівністю всіх перед законом і судом. Це дуже глобальне питання, яке напряму відноситься до вашої комісії. А те, як ви там будете відхиляти, не відхиляти, мені головне, щоб закон виконувався. От є закон, є передбачений результат по закону. Це гроші не депутатів, це гроші територіальної громади, це збитки у вигляді неотриманого прибутку згідно Цивільного кодексу. І чомусь потім ще за 3 роки по позовах прокуратури все одно сплачує землекористувач. Це несправедливо. І так не має бути. Будь ласка, зробіть все, щоб ліквідувати земельну чергу. Або повідхиляйте, будь ласка, або просто бездіяльність, нічого не розглядається. Розглядається лише вибірково. Те, що на комісію земельну потрапило після дати розпорядження міського голови про сесію, про затвердження проекту порядку денного. Я не проти, мені комісія як рекомендаційний орган не потрібен. Я за те, як адвокат і як член територіальної громади, щоб 2 тижні було по закону.
Дякую, я зрозумів. Колеги, ви почули зауваження. Прохання в письмовому вигляді по конкретним випадкам, де ви вбачаєте ознаки порушення закону або корупційні ризики, направляти нам для відповідного аналізу і перевірки в межах нашої компетенції. На жаль, частину опцій, пов'язаних з справедливістю, у нас законодавчо покладено на правоохоронні органи, і наша комісія може лише перенаправляти до них, не маючи права здійснювати слідчі дії тощо. Але в межах нашої компетенції ми будемо, звичайно, реагувати на будь-яке звернення. Так, прошу.
Можна я
Дякую.
Зараз,
Ну, якщо можна, по цьому виступу я хочу прокоментувати. Я, ну, взагалі дивуюся, коли адвокати, люди з юридичною освітою говорять про те, що мені не важливо, от як діє така-то норма законодавства, але мені важливо забезпечення законності. Я закликаю зараз, я завершу, тоді ви, да?
Яка норма не важлива?
Я ж не перебивала. А я все-таки ну, не вважаю, що це правильно. Я просто закликаю всіх, принаймні, хто приходить на нашу комісію і буду на сесіях завжди Київської міської ради говорити про це, що нам потрібно дотримуватися всіх абсолютно положень і земельного кодексу, і закону про статус депутатів місцевих рад, і регламенту також.
І регламент.
Так, абсолютно. Тому я саме це відстоюю. Тому, будь ласка, не треба нівелювати те, що ми відстоюємо різні норми, да, для того, для їхньої чистоти. Якщо ви не розумієте, як це впливає застосування цих норм безпосередньо на ті чи інші рішення і на бізнес, я можу окремо це пояснити. Да? Тому що коли законодавство порушується, от там і треба шукати корупцію. А я готова вам допомогти її шукати і притягати тих людей, у кого в чиїх діях чи бездіяльності є ознаки корупційних правопорушень. Однак, що особисто мені, як заступнику голови регламентної комісії, потрібно, да? Для того, щоб ви не говорили загалом про щось, да, щось там не відповідає і так далі. А я буду дуже вдячна вам, якщо громадська рада напише звернення, в якому чітко зазначить фактаж, які проекти рішень, які затримуються, де ви вбачаєте корупційні ознаки, і надішле нам офіційно на регламентну комісію. І я з задоволенням буду закликати своїх колег для того, щоб розглянути ці приклади, ну і далі вже вживати ті методи реагування, які ми можемо вживати, чи то публічність підключати, чи відправляти в правоохоронні органи і так далі.
Дякую, да.
Так, дякую.
А ми, в свою чергу, будемо із задоволенням закликати пані Вікторію теж їх розглянути. Будемо разом друг друга закликати.
Можна репліку? Я ж
Зараз по черзі, у нас не дискусія, у нас по черзі виступ.
Я теж як колега-адвокат все зрозумів, все почув, прийняв зауваження від колеги і хочу теж врахувати, я думаю, що ви маєте також про це знати, що у разі, якщо земельна ділянка ще не оформлена у користування, власник нерухомості на ній зобов'язаний сплачувати земельний податок за земельну ділянку, яка обслуговується цією будівлею, під цією будівлею.
602 наказ Мінфіна з 2018 року про узагальнення податкових консультацій. Я гроші повертаю.
Колеги, у мене є пропозиція в окремому форматі, не в рамках засідання комісії,
А є рішення судів інші.
Я зараз підійду.
дискусії по земельному законодавству.
Вітаються, але так, прошу, да, репліка.
Можна я репліку? Я постійно, користуючись 24 статтею закону про звернення громадян, враховуючи статус депутатів місцевої ради, це один з суб'єктів контролю виконання закону про звернення громадян, постійно з приводу земельних питань, наповнення бюджету, викупу земельних ділянок пишу депутатам, головам фракцій. Я спеціально надам вам ці звернення.
Ні, ви мені можете, я ж голова фракції.
І вам особисто я спеціально надам ці звернення і покажу вам, що закон України самими депутатами про звернення громадян не виконується.
Так, я вас підтримую.
Не виконується.
А можете звернення просто надсилати одразу на регламентну комісію, і так буде простіше.
Звісно, я з задоволенням тепер буду вашим постійним гостем.
Тому що
У мене дуже багато питань і практики судової, я їм поділюсь і будемо робити краще.
бачите, добре, тепер ви знаєте, що регламентна комісія існує, і вона функціонує.
Дякую.
І це непоганий результат сьогоднішнього вашого дня. Дякую.
Ще бажаючі висловитись є?
Ти щось хотів?
Немає? На цьому виступ.
Леонід Олександрович, робоче питання.
Да.
Скажіть, будь ласка, у представників громадської ради от виникають досить такі серйозні питання, які потребують втручання саме Київради шляхом прийняття відповідного рішення. Чи готові логічні, да, обґрунтовані такі питання, про які ми сьогодні говоримо? Чи готова ваша комісія і ви як комісія нашу ініціативу, яку є, якщо ми будемо готувати відповідні проекти рішення Київради, давати вам на розгляд, а ви б її просто реєстрували своєю ініціативою, якщо вважаєте воно, в принципі, за доцільне обґрунтування і пояснення тієї чи іншої проблематики? Це було б досить хорошим інструментом подальшої співпраці і представників громадськості з комісією, яка відстоює саме питання законності, прозорості.
Одразу відповідаю, готові, але не одразу реєструвати, а після обговорення деталі з...
Ну, ми говоримо, да, після обговорення, зрозуміло, з поясненням, з обґрунтуванням, ну, от, умовно кажучи, про внесення змін по регламенту, зокрема про незаконність проведення сесії.
Ну, ми колись давали свою
Да.
Я думаю, що це прекрасна ініціатива, коли
пропозицію, да, регламент.
Добре.
громадська рада разом з комісією будуть
Я думаю, що в нас є певні моменти.
Просто деякі кажуть, що ми громадська рада при КМДА, і ми до Київради не маємо відношення.
реєструвати спільні рішення.
Не будемо
Ну, кому хто це
Хоча
називати точно.
каже, нагадайте, що КМДА – це все-таки виконавчий орган
так же є місце. Виконавчий орган.
Виконавчий орган.
Колеги, я скажу вам більше, незважаючи, ну, неважливо, там громадська рада чи не громадська рада, насправді, ну, от я можу за себе особисто, я думаю, що колеги також приєднатися та сказати, що ми готові реєструвати будь-які проекти рішення, якщо вони будуть сприяти там, власне, розвитку Києва і добробуту громадян Києва.
Київської міської ради.
Тому тут абсолютно, в сенсі киян, да? Тому немає важливості громадська рада при чому, якщо, будь ласка, звертайтеся, ми завжди відкриті, і я принаймні всюди це публічно закликаю. Звертатися і зауваження свої надавати також.
Дякую вам.
Дякую.
На цій, без сумніву, позитивній ноті засідання комісії завершується. Всім дякую.
А чого ви не хочете?